У краплі прісноводної води ховається цілий світ, безконтурний, невидимий неозброєному оку, але сповнений життя. Там серед водоростей, бактерій і найменших істот повільно рухається маленький прозорий мандрівник. Це дафнія. Непримітна, схожа на напівпрозору краплю з очима, вона одна з найважливіших мешканців прісноводного планктону. Саме такі мікрораки є фундаментом життя в ставках, річках, озерах. Без них не було б і решти живого світу. Daphnia – це крихітний ракоподібний організм довжиною всього кілька десятих міліметра. Її тіло вкрито прозорим панцирем, схожим на тонкий щит. Під цим панциром видно все, як б'ється маленьке серце, як працюють ніжки, що безперервно рухаються, створюючи потоки води. Вона має одне велике складне око, чутливе до світла. Це око допомагає орієнтуватись у воді, відчувати небезпеку, шукати зручне місце для життя. Харчування дафнії – це фільтрація. Її ніжки вкриті дрібними щетинками, рухаються злагоджено, немов весла, і спрямовують потік води до ротового отвору. Усе, що потрапляє в цей потік, водорості, бактерії, органічні частинки, стає їжею. Завдяки цьому дафнія виконує важливу роль, очищує воду. Вона, немов природний фільтр, збирає мікроскопічне сміття, яке могло б зіпсувати рівновагу всередині водойми. Але світ дафнії небезпечний, усюди навколо хижаки. Навіть звичайна інфузорія може бути загрозою, а личинки комах і мальків риб вважають дафнію поживною здобиччю. Що ж робити крихітній дафнії? Еволюція подарувала їй унікальну здатність змінювати форму тіла. У присутності хижаків вона вирощує захисні шипи, товстішою панцир стає менш помітною. Цей процес називається цикломорфоз, коли тіло змінюється з покоління в покоління, залежно від умов середовища. У сприятливих умовах дафнія розмножується дуже швидко. Самка, не чекаючи самця, народжує потомство шляхом партеногенезу. Це означає, що всі діти – її клони. Навіть нові рачки з'являються кожні кілька днів, їх одразу декілька, і всі вже майже повністю сформовані. Але коли настає небезпека, зміна температури, посуха чи забруднення, дафнія переходить до іншої стратегії. Тепер вона відкладає особливі яйця – ефіпії. Вони мають міцну оболонку і можуть витримувати мороз, спеку, пересихання. Ці яйця можуть пролежати в мулі десятки років, чекаючи слушного моменту, щоб знов дати життя новому поколінню. Сьогодні дафнії стали об'єктами досліджень для гідробіологів по всьому світу.
Їх використовують як показник якості води. Якщо у ставку багато здорових дафній, вода чиста. Якщо ж їх стає менше або змінюється їхня форма, значить, у водоймі з'явилася проблема – хижаки, забруднення, отруйні речовини. У мікросвіті вони, мов мовчазні вартові рівноваги, непомітні, але надзвичайно важливі.
Якщо вам подобається моє відео, ви можете допомогти моєму проєкту стати кращим. В шапці профіля є посилання на донат для нашої лабораторії. Хочу всіх українців попросити не забувати, що зараз йде війна і в першу чергу кожен має допомагати нашим військовим. Я маю довіру до благодійного фонду «Всі поруч», який працює на перемогу з початку війни. Також довіряю блогеру Роману Цимбалюку, тому раджу допомагати разом з цими людьми. Посилання лишаю під відео. Дякую всім, хто додивився до кінця. Напишіть в коментарях, чи подобається такий формат відео. Та не забудь лайк і підписка.